Дорога? Міській раді. От де вона зможе заасфальтувати і зробити дорогу, як і такі махіни їздять, ви собі представляєте? А ви подивіться, я не показував вам, але ви подивіться, яка тут махіна. Це ви собі не представляєте, як може, я, бо це мене, як то кажеться, до цього до діла не касається. Але ви подивіться, який вагон. Це шістдесят тонн. Ви собі представте, це ламають дорогу. Понімаєте? От зараз подивиться, він буде сипати. Чекайте, пускай. Пускай, чекайте, пускай, пускай він буде сипати. Вони вже вон дзвонять по всіх тих самих.
Щоб не їхати.
Вони вже те саме дзвонять по всіх інстанціях вже. Ви не замітили, вони вже забігали, як криси тут.
Ну, зараз заїдемо на висипати.
Зараз побачимо. сто три, ні, сипе сто шість, хлопає так хлопає, що аж вікна дрожать те саме, цим заднім бортом. Можете засняти цей вагон і показати, чи зможе, чи міська рада, чи обласна так поремонтувати дорогу. Ну, це десь тридцять п'ять до сорока тонн.
Коли їде, бачите, коли їде по трасі, то, тому що е, це йому всі дихають, не тента три. А тут
Зараз побачимо, що він буде висипати, подивитися що.
Якби вони тут цього все такими тентами понакривали.
Діти.
Я, я, е,
Зобов'язати власника, зробити високий забор. Кажіть далі, що ви?
Він правильно говорить.
ні, послухайте мене.
Як в Германії, як в Польщі пороблять, там, блядь, і не видно, що там люди живуть навіть.
Послухайте мене. Зробити, ще, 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 зробити високий забор. Це раз, перше питання. То, що пилюка буде. Зараз е, мате, м, е, будівельних матеріалів, які ви не хочете.
Які ви хочете, да.
Так, да.
Зробив там, ага, скільки, чотири метри забор, чотири зробив, випустив догори труби.
Воду поливай, да.
От подивіться, я переб'ю вас на хвилину.
І
Я житель, то місцевий житель. Ми вже два роки тут ведемо сам переписку з міською владою.
що, що ви люди?
Mm.
Наші саме звернення, але всі підстави йдуть без, безрезультатно.
Ну не важно, там так похоже таке саме, знаєте, то що я там на роботу.
Ну, відписки йдуть.
Я тобі відповідаю за свої слова.
Почитали, передали, і кожен раз одне і те ж.
Да. Я кажу, що є.
Рядом ми вже то дивилися, йде магістральна на, на місто сімсот тридцята саме труба, яка вже кілька разів то була пошкоджена іменно цією софтоном фірми.
Ходити на роботу і робити це Я нікого не скриваю, я за них, де я поможу. Ну я три дня сюди во.
Це вода?
В суботі це. Сюди во доїжджаю.
Вода йде от звідти, йде от сюди, де оце саме щебінь тут, от забор оце йде тут для проходить.
Оце моє
Далі йде газ середнього тиску йде. Там далі йде десять тисяч саме то кіловольт, саме кабель. Ці машини шістдесят тонн чи скільки вони важать, їздять, розвертаються. Тут саме гараж, машини всі саме злажуються. Пиль, пиль вся йде і на річку йде, і на ті дома.
Він сказав, що до кінця вересня зробить.
І все тут виходить законно. Все законно.
Ні, е,
Земля виділена законно, робота йде законно.
Це вже ви були перед, перед тим весною десь початку літа.
А що природа саме страдає, люди дихають, це, це нікого взагалі не вартує, бо життя то людини в цій
Коли ми були з Нестеруком?
Були десь весною були.
державі не, нічого не коштує.
Ви виїжджали на ту.
Нічого не коштує. Хоч
Ні,
Да, на
розбий
ми тут
вулиці.
голову.
шукали, а потім попали туди.
Нічого не коштує.
Але там після вас прекратили і
А,
представ, ви
стройку, все те
до речі.
житель е, цієї вулиці.
саме, стройку.
Да, я житель цієї вулиці, то живу.
Це сто процентів. Я так і сказав, що ви допомагаєте нам.
Тут наші батьки
Ну, ну що?
Так робота робиться все одно.
саме робили тут. Ну,
Я, я не, немає.
важко на, на це все дивитися. Ми не то, що проти цього то підприємства, ми не маємо цього, ну тільки щоб не було вреда навколишньому людині і, на, і саме природі.
Ні, не буде, пісок не буде туди пилюка. Це якщо б щебінь, то зараз був.
І так, і щоб безпечно ми жили. Не, як, якщо буде взрив труби, ні одної хатинки тут не лишиться. Ні одної, ні цієї, ні цієї, ні цієї. Всі прекрасно саме знають це. Ну, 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 зараз йде бізнес, зараз йде бізнес і, і життя гроші.
Вам інтересно, дивіться, подивіться, но, но не вигрузиться. Так, добре.
Гроші, все.
Ну, ви,
Е, ще,
Цього нікуди не дінеться. Хто видавав землю?
ви роз... Так, так.
ще я хотів вам сказати, ви би подивилися, що в нас робиться на тій стороні дороги. Значить, там пісок можна не купляти. Я б хотів би, щоб ви подивилися. І...
Зараз буде.
Отако піска. От в мене там, це не з неба, це не все то все.
Віталій, там же ж робить проектна документація, виділені кошти, робиться проектна документація на вулицю, ту, щоб її заасфальтувати, стьопі, що там, лівньовки
Це передуло звідси.
Днівку вже трошки почистив.
поробити, почистити і, і зробити дорогу.
От бачите. Поняли чи ні? Привіз мучку і, і смивається, йому позвонили і все. І Озухенвей, і все.
Що ви бачите, от подивіться.
Бачите, от це тікає. От, от.
І накриває тентом, подивіться.
Во мучка, мучка, сама настояща. Коротше, тут записана банда. Все. Хочете, вірте, хочете, може знаєте, може не знаєте. Но тут банда, будь здоров.
Ну, вон він вже пісок перевозить. Зараз буде перевозити.
Але бачите, йому зразу на телефон, туди-сюди підбігли. Все, він розвернувся і уїхав.
Тут крутелики-мутелики.
Все, вже не хоче все
Ну, ви розумієте, що само підприємство, воно діє згідно того, що йому надали.
фіктивно.
Ні, вони нічого не порушують.
На
Не,
Підприємство
сьогоднішній день ні.
легально, легально.
на сьогоднішній день в них все легально, повірте мені. Чому повірте? Бо ви тільки що самі прокоментували, що, а ви прокоментували, що надала районна рада під сипучі матеріали закону в дві тисячі другому році.
Да. Під торгівлю. Я мов помилятися з роками, я вам наперед.
Підприємство це, яке за...
Ну вони тільки два роки тут.
Вислухайте, підприємство це засноване в сьомому чи в дванадцятому році.
Два роки вони тільки.
Я дивився тільки що в реєстраційному цьому.
Раніше були вон там, на Плішак построїв маєток.
От дивіться.
Я не знаю, але я вам кажу, що іменно призначення землі.
Та він, він казав, вони були там.
Так.
Кліщак брали в оренду земельну ділянку, а потім каже,
Дивіться, як він акуратно зараз ковшом е, щебенку буде сипати.
не, не, не,
Подивитися.
Та добре, що хоч нині, ну що ви якісь, все одно ж є плюс.
не стукне, да?
Дивіться, приватне підприємство «Софтон»
Да, Савко.
е, зареєстровано Хмельницький район, село Давидківці, вулиця Ленінградська, будинок п'ятнадцять.
Це ж не, це ж не Софтон. Це не Софтон, Софтон отам знаходиться.
Да. Ну, це от я Софтон, а це яке, як назва?
Транс... якийсь.
Ну це ті, що в цьому.
Транслайт якийсь.
Дивіться, як акуратно він сипе. Йолки-палки, навіть не, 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 е, даже нема пилі.
Не, не стукне ковшом, да?
Трошки дощик пішов.
Ну це дощик, да.
Коли був порив, коли був Олег, то порив водопровода, то відповідь Софтона от написано.
Ну, що?
То розбиратися треба трошки, кінець то кінцем.
Софтон, да?
Софтона відповідь, і Софтон гарантує цьому, як йому, водоканалу, що все буде добре.
А вони взяли. Вони взяли.
Три рази був то порив.
Тож відповідь мені Кавун давав відповідь, що, що е, вони е, взяли трубу, в трубу впихнули і, і, і все нормально.
Кавун, да. Софтон гарантує. А що таке? Правильно, ну це, ну хто там написано? Софтон написано.
Софтон.
Да.
А барко, барко, барко.
А Баркософт це, це, це вже другий такий самий, це Кіндрат, другий такий самий, да. Кіндрат.
Ну, у нас підприємство зареєструвати три дня.
Вони, вони отут теж трубу порвали отут.
Та то не є питання, да.
Да.
Щось, щось вони тут.
Труба ж, труба кілька разів була саме рвана.
Тож я вам кажу, на сьогоднішній день призначення земельної ділянки під от в чому питання.
Ні, тут питання.
Що, йдем, йдем, йдем туди, що подивимося на той бік.
Ці ставлять закон, законні вимоги, ну, людські законні вимоги, а ці ж
А? Йдем подивимося на той бік, що там.
Так.
Пішли.
юридично не праві.
А от тут газ середнього тиску, глиба дві тони. Отут саме задвіжка.
Це щоб, це щоб не, не роз'їхали.
Що це таке робиться, шановні?
Ну, це, ну,
Вон, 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 там,
Це,
ну це ж
там.
це дивіться, е, ніхто б не піднімав ніколи питання, ніхто б ніколи не спорив.
хазя, хазяйство газконтора.
Ну нащо ж сипати от сюди на обочину?
Дивіться, дерева, дерева по два метри обсипані сохнуть, от це, це їхні ці.
Ну. Осторожно, осторожно. Оце на такій швидкості везе.
Камінцями. Так.
Що, пішли?
Камінцями обсипано дерево, сохне дерево.
Ще, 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 ще.
Що це таке робиться? Так.
Куди ми йдемо?
Ні, ми от до піску йдемо, а тоді перейдемо на е, хати. Оце пісок, це не з неба, не, не те саме, не, е, не з космоса. Це звідси передуто скільки. Можете собі представити, скільки це пісків усипано. О. Бачите? Це оце пісок пересипаний звідти.
Тут буде канал, так?
Да.
А?
Да, да, да. А, бачите, які ви, я навіть не додумався. Ви пройшли тут і там. Там нема піску, а тут дивіться, що робиться. Да. Це пісок летить і туди на ту сторону. Все на вікнах, все на, на хатах. А це вулиця Пархоменко, вон там сходи, йдемо, йдемо сюди. Степанкова, да? Ну, Пархоменко по старій пам'яті. Оце звідси як дує.
А вона ще років десять буде паркована.
Оце як звідси дує, то так і.
Я навчився, бо все будується, голова після того, що мені все заплав.
Оце вулиця Степанкова. От далі це все. Дивіться, звідси, от якраз вітер, все дує.
Я знаю, я ж був. Ми ж були тоді з Нестеруком. Ще якраз натрапили, туди фура їхала і рухнула.
А.
Тут лінійка йде. Вон, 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 вон.
Та її чесно, да?
Да, зразу після інструкції.
Тут все, е, це після дощика, то так, а так на вікнах я можу, можу навіть до вікон підвести вас, що там робиться. Тільки стрем, воно повністю все в піску. Ну це пісок, ну боже мій, все. От, будь ласка, а це все в хаті, все в этом самому. Бачите, це, це, це так, там на тих прямо і закриваємо, і все рівно там повно в хаті, те саме, в хаті піска. Вот, вот пісок, саме, дивіться, саме натуральний пісок. Кругом листя, все, от дивіться, от, от де. У мене тут не їздять е, е, машини, щоб піднімали пилюку, розумієте? У мене тупікова вулиця. Ви подивіться, що робиться тут.
Почекайте, я сфотографую.
Ви бачите, що? Це сюди все. Мій батько працював шахтером, то в нього силікоз легких від пилі угольної, розумієте?
Ну, це професійне, це професійне, це професійне.
А це буде отут. А? Да. Це ж не то, що я вам е, перед вами посипав там чи що, це, це на, на цьому дереві. Ви подивіться, що робиться. Це, це, це е, абразив.
То це вже дощ пройшов, так? Так, да.
Да.
Да, сьогодні зранку був дощ.
Це ще дощ, дощ вже змив, але тут все воно.
Зранку сьогодні був дощ.
О, от воно, дивіться, от. Дивіться. Прямо, ну, що це? Це ж, це ж ми дихаємо, це все. Ну, що, що він раніше не міг зробити?